Газ, вот вода, что такое?
Сейчас, да. Сейчас мы решаем этот вопрос, хорошо? Сейчас мы максимально, вы же видите, да?
А звук необычный был, вот не такой, как, как, как все такие громкие, зычные такие, нет. Он послабее был, как вот притупился. Оно моментально все было, удар или стекло летит. Вот все мгновенно, просто не успеваешь соображать. Я очень сильно закричала. И потом мне просто тогда мысль пришла, надо звонить, всех обзвонить. Я не знаю, что мне делать. Я понимаю, что нужно уходить из квартиры, но что брать, я не соображала. Выглянула в подъезд, все лежит, окна выбитые. Не знаю, что делать. Слышу за... крики сумасшедшие во дворе. Этот, э, и я тогда э, позвонила сначала сыну, потом мужу, он на работе был. Э, и вышла во двор. Все, я не могла, меня сильно трясло, очень сильно. И я увидела, что тут очень много, э, ну как, понесли ребенка маленького э, до этого, э, в скорую, видать. И все.
Я була якраз у прихожій. Бачу мої входні двері у квартиру, їх як пушинку отак підняло, зірвало, якось розкрутило отак і кинуло отак навскоси. Я перелякалася, наділа, що скоріше, що змогла, схопила сумку та з документами, бо вона в мене стоїть, я у метро часто бігаю, вона на поготові в мене. І я схопила цю сумку і побігла по битому склу, по цьому дереву, яке теж повибивало його, що вікна були забиті цим деревом. І, і вискочила, і кричу: "Господи, допоможи!" А тут мужчина іде і каже: "Быстрей в метро, быстрей в метро." Я скоренько у метро добігла, побула там трохи, тоді прийшла сюди, а тут уже спасателі, вже скора поміч.
Ну, ви бачите, що дуже така серйозна руйнація, яка є. На жаль, постраждало дев'ятнадцять житлових будинків. Крім цього, наша дитяча поліклініка, це лічбовий заклад теж постраждав, офісна будівля проєктного інституту. Зараз наше комунальне підприємство працює, працювали до поздньої ночі. Сьогодні з самого ранку працюємо. Нам необхідно закрити всі контури. Поки що ми Маємо закриття на вісімдесят відсотків, але нам потрібно, щоб до вечора ми підключили енергетику у ці будинки, воду подали і газ. Є певні труднощі з цим, бо ми обслідуємо всі вентканали, димоходи для того, щоб була можливість підключити газ, але будемо це робити.
Я постараюсь быстро.